Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Також виключно зосередитись на грі в хокей. Достатньо швидкісного вилучення, і Берднікс на лаві штрафників опиняється. І зараз перша спроба реалізувати. Кидок впритул, Бабік на місці. І зараз Бородай за лінією воріт. Останні секунди більшості для київського «Сокола». Кидок, шайба здіймається в повітря, хто швидше її тут побачить. Команда так наїлася у власній зоні, так, але все ж таки стримала суперника. Ще раз, небезпечний момент. Це ще на самісінькому початку цієї більшості було. Певно, що найбільш дійсно небезпечна ситуація, яка була впродовж цих двох хвилин на повторі. І от пару Говорушка-Гайдук, тобто нападник і захисник. На зараз небезпечний момент і притискає шайбу до льоду, чи все ж таки ні. Що дісталося Бородаю. Давайте ще раз глянемо. Заштовхали бідолашного Бородая тут на трьох хокеїсти Кепіталс, і дійсно не позаздриш в цій ситуації 90 пробував ключкою викинути її. Борис Бабік не викидає, не перекидає блюлайнерів. Так, захисники зараз можна добивати шайбу у ворота, і це 1-0. Ну, тут вже шансів майже не було. Ну, а це, власне, повтор. Так, от ми бачимо, що Янішевський завдає майже лежачи вже кидка по воротах, і ось відбувається це добивання від Віктора Захарова. Дуже важко було повірити в те, що навіть з такої переваги, яка для хокейного матчу не є. І знов ми бачимо, ось пристрасті в нас киплять на п'ятачку то однієї, то іншої команди. Очевидно, що зупиняють. Єдине, що потрібно зараз зорієнтуватися, чи не буде якогось вилучення. Ну, ось бачимо, так, з чого все виникає. Філімонов, Толстушко проти Кривоножкіна. І тут Андрій влучив також Всеволоду Бабинець. Власне накидання і підставлена була ключ. Бабіку було достатньо складно. Ось ми бачимо, Женка перервати. Вдасться чи не вдасться? Давайте подивимось. Ось цей момент, коли рахунок міг ставати 2-0. Дзвін поперечина, а по-друге, побачив, що шайба не в сітці воріт. А ось тут яка обрізка, можна закидати 1-1. Ось вам, будь ласка, і плей-офф, ось вам, будь ласка, і момент на рівні.
Ось така неохайна передача у власній зоні. Необережно дуже було зі. Ну, навіть не знаю, як сформулювати. <laughs> Це точно не той гравець, про якого можна сказати, що від нього очікуєш якийсь привоз. Але трапляються слова про те, що полюбляє він кидати по воротах. І зараз вже другий кидок по воротах. Ну і ще раз на повторі кидки Деніса Берднікса. Другої 20 хвилинки. І зараз, як це не дивно, якраз команда, яка в меншості грає, провела дві класні атаки, а зараз все ж таки пропускає. Захаров оформлює дубль і робить це знов у більшості. Меншості, що раз в них вийшло так небезпеку створити біля воріт Дяченка. Другий, і ось тут просто не встигли повернутись. І два в одного вихід. Віктор Захаров дивився, дивився, дивився на свого партнера, який рухався паралельним курсом, але також бачив двох частин. Це регулярний чемпіонат, де більша частина матчів проходить, і є плей-офф. Плей-офф – це вже безпосередньо, коли команди борються за призовий Кепіталз. Перша команда грає проти четвертої. І хто виграє першим чотири поєдинки, перевага домашнього майданчику в цій парі це не показово, тому що команди грають на одній тій самій арені, так, в Києві. Сьомий поєдинок якраз перевагу домашнього льоду буде мати команда, яка має ось цей вищий рейтинг за підсумками регулярного чемпіонату. Ось всім своїм виглядом демонструє, що він не хотів тут травмувати Дяченка, хоча і жорстке таке зіткнення відбулося. Мені здається, що арбітри вірять форварду Кепіталз і вилучення тут не буде. України у сезоні 23-24 років. Сокіл. Наступні два поєдинки вже Київ Кепіталз будуть номінальними господарями зустрічей. А Тищенко із шайбою. Данило кидає. Разумов. Правильну позицію. Зламану ключку викинув на лід Костянтин Рябенко. Це, я думаю, було помітно всім. Ми на цьому навіть закцентували увагу. Зараз який момент. Я думаю, його будуть передивлятися. Вже намагався її прибрати з лінії. Давайте ще раз глянемо. Встиг чи не встиг латвієць шайбу зупинити? Так, вона не перетнула лінію воріт. Тож тут не буде голу. Загального плану це не чітко було видно. Тут зараз вже питань немає. Навіть не було інерції в цієї шайби, вона б і так не перетнула червону лінію ось цю. Але момент дуже цікавий. Дякую. Кадри за воріт дуже важливі. Віддає на Полоницького, знов шайба повертається на Сергія Бабинця. Бабинець з-під кидок. Тимур Лапко це був.
Вмикає в цю атаку Руслана Ромащенка. Ух, класна комбінація, яка зараз закрутилася. Суперника десь розгубитись. Хокеїсти «Сокола». З флангу на фланг, вертикально, горизонтально, різні передачі проходили. І ось цей останній пас равликом. Але найважливіше в цій ситуації, що рахунок не змінюється. І зараз є момент для того, щоб взагалі рахунок зрівняти. Є кидок, заблокований. Ось тут дальній кидок, вибивається ключка Дяченка, і тут вже в такому форматі у нас буде йти гра. Кидок забирає на півфутбольному воротарському стрибку. Ще раз дивимося. Толстушко. Його накидання небезпечно підставлена була. Але знову ж таки цікаво буде подивитись, якого характеру буде гра в завтрашньому матчі півфінальної серії Кременчука і Дніпра. Зараз 2-2 стає рахунок. І все ж таки дочекалися на цю передачу. Вчасний за таймінгом пас. Ще раз дивимось. Ось цей момент. Це Черненко. Черненко віддає дуже вчасну передачу, і Панченко просто вколочує цю шайбу у сітку воріт суперника. І в нас сьогодні два дублі. Захаров і Панченко. Сокіл і Кепіталз. 2-2. Лінії до центра майданчика від Берднікса. Ось цей момент. Бачимо так, що тут таке собі фехтування почалося справжнє на ключках. Раз, шайба здіймається в повітря. Тут Мазур, Кривоно. Момент Мазура. Мазур з-під захисника кидає. Не ця трійка нападу поїхала на зміну. Ну і от цей кидок Мазура. Ну тут все ж таки не з-під ніг. 5 секунд. Куцевич заїжджає за ворота. Розвертається. Владислав віддає класну передачу. Берднікс влучає в суперника. Ще раз кидок Берднікса, і це гол. Але Кепіталз закидає у форматі 4 на 4. Деніс Берднікс сьогодні. Дивимося. Куцевич віддає цю передачу. Ось перший кидок заблокований, і другий приходиться в правий нижній кут. Чи не було тут якогось підставляння? Ну, наче ні. Так, гол Берднікса чистий. Повертає на Дворника. Дворник шайбу втрачає, але підстрахував його зараз Берднікс. Ще раз. Черненко повертає на свого оборонця. Кидок по воротах знов від Деніса Берднікса. Дуже впевнена від Кепіталз. Ще один кидок. Добивання може бути. Не зафіксував шайбу Дяченко. І ось тут вже лунає свисток. Пустили в четверте. Давайте ще раз подивимося. Берднікс ось тут кидає.
І дійсно нагода для того, щоб добити шайбу буде сьогодні. Ще можна «Соколу» зрівнювати рахунок, не ризикуючи, не знімаючи голкіпера. Час, в принципі, ще невеличкий є. Хоча і шайбу в глибину чужої зони, але суперник шайбу перехопив. Ось зараз момент небезпечний! Ні. Толкушко, його кидок заблоковано. Ні, шайба над воротами проходить. І зараз Бабік пасткою не притискає шайбу. Столичного дербі, протистояння «Сокола» і Київ Кепіталз. Окремо взяту битву. Першу битву з рахунком 4-0 виграли хокеїсти «Сокола».
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.